Всім привіт! З вами Денис, це канал VELOXXXLIFE. Ось до нас приїхав новенький самокатик. Зараз ми його будемо розкривати, цю коробочку, дивитися, що він з себе представляє, збирати його і може проїдемось. Називається цей самокат SOFLOW. Е, заявлена мощність у нього це п'ятсот ватт. Тут є кю ар-код на коробці. Я перше бачу такі самокати, я не знаю, що вони з себе представляють. Тут бачу щось ен еф сі в нього тут є. Зараз будемо дивитися на нього, будемо знайомитися. Ага. Ось так воно, коробочка відкривається. І ось такого кольору зеленого буде самокат. Це навіть не зелений, я не знаю, якийсь він переливається синій, зелений, щось таке. Як хамелеон якийсь, тільки матовий. Перше такий бачу. Так, що ми тут бачимо? Фара. Ну він дуже схожий на Ніо. Це, мабуть, також американська фірма, хоча я не буду стверджувати точно. О, так він упакований. Кстати, Ніо теж один ще приїхав з остатків. Е, там, що трапилося, то кажуть, прилетів кацапський дрон в склад і самокати згоріли. Тому це ті, що залишилися, але скоро приїдуть ще нові. Зараз вони вже в дорозі. І буде, я думаю, багато моделей самокатів. Ціну цього самоката уточнюйте в, в опи-, ну, в коментарях, бо я ще навіть не знаю, скільки він буде коштувати, тільки привезли його. Але зараз зберемо його, подивимось, що він з себе представляє. О. Так, вроді, поки що він мені подобається. І, до речі, якщо хочете підтримати мій канал, то в описі до цього відео я залишу свою карточку Приват. Буду вам дуже вдячний, якщо ви мені на каву підкинете трохи грошенят. Е, а ми продовжуємо. Ну, ось він уже зібраний. Ну, що можу сказати, у нього із плюсів, що я одразу бачу. Дуже міцна рама, алюмінієва. Тут он катафотики. Дуже із плюсів у нього такі колеса пузатенькі, мені подобаються. Міцні диски. От. Резина ось така у нього розміри. Тут ми бачимо характеристики, я так поняв, що тут написано. Якщо комусь цікаво, то ставте на паузу. Тут зарядний пристрій вставляється.
Ззаді мотор знаходиться на ось таке кріплення, щоб його складати навпіл, коли щоб для переноски. Тут ми бачимо дисплей, дзвоник, вмикай. Вмикається він ось таким чином. Показано, що він заряджений і горить зараз фара. А фара горить? Горить. Ага, горить фара, тут ще катафотик є. Гальма дискові спереді і ззаді. Ось такі вони. Ось так вони виглядають. Катафотики і ззаді також є, і є стоп-сигнал, і дискові гальма. Міцне крило, дуже міцне, дуже так якісно зроблено, дека така з резиною. Ну, скажу так, прикольний, прикольний. Якщо чесно, мені більше подобається Ніо, але цей теж дуже такий прикольний самокатик. Тут ми бачимо задню мігалочку. Ну що, треба на ньому хоч трохи проїхатися та подивитися, що він, як він їде. Зараз машинка уїде і ми проїдемося. О, тьотя учиться їздить. Так. Ну що, складаємо ножку. Мені неудобно, звісно, буде телефон тримати, але зараз спробуємо. Ось так ми візьмемо телефон і щось не їде. Треба сильніше, мабуть, поштовхнути. Ого! Нічого собі. Ого, який він злий. А ну, тут є скорості чи що? Що таке мінус? Не знаю. Ну, зараз будемо пробувати на ньому кататися. Ого, м'ягенький. Такий збитий. Зразу можу сказати, що збитий. Їде він дуже так м'яко. І я скажу, що у нього дуже хорошо він набирає швидкість. Я трохи на, на, натискаю на педальку, і він вже їде. Гальма також у нього добрі. Ну, він спочатку прямо аж рве. Я ось зараз ледве телефон тримаю. Дуже так набирає хорошо. Міц... І одразу відчувається, що він міцний. Трохи швидше будемо їхати. Ну, набирає хорошо. Я думаю, що кілометрів тридцять п'ять, а може під сорок він може розігнатись. Мені неудобно дуже зараз однією рукою тримати його і знімати відео. І отак от зажимаємо, виключаємо. Ну, прикольний.
Так що, якщо комусь цікаво, пишіть в коментарі, ціну уточнюйте і наявність також. Це був самокатик SOFLOW. SOFLOW. З вами був Денис, канал VELOXXXLIFE. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк. І якщо є у вас можливість та бажання, можете закинути мені трохи на каву донатіку. Всім пока.